Пішов саме туди, куди його послали українські прикордонники на острові Зміїний. Рік тому після влучання українських ракет на флагмані Чорноморського флоту Росії крейсері «Москва» зайнялася пожежа. Це і призвело до його потоплення, вважають експерти. До річниці ми вирішили пригадати, як розгорталися події та як на це відреагували в Україні.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития. Русский военный корабль, иди на...
Першим про удар по Москві повідомив тодішній очільник Одеської військової адміністрації Максим Марченко.
Ракетний крейсер «Москва», який було вчора підбито нашими ракетами, догорає у Чорному морі. Дякую військово-морським силам за бездоганну роботу. Чекаємо на нові влучні попадання по російським кораблям.
Росіяни вважали себе недосяжними, а крейсер непотоплюваним, каже начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, тоді усі карти склалися. Потопленню Москви сприяв і чіткий план командування, і погодні умови, і віра усіх українців.
Відчуваючи свою безкарність в Чорному морі, ворог наблизився на таку відстань, яка була для нього критичною, а для нас досяжною. І тоді відбулася чітка командирська реакція, прийняте рішення і воно втілено. Відповідно, влучання відбулось ще і з урахуванням завантаженості крейсера боєкомплектом. Це склало додаткові, додаткову детонацію, додатковий резонанс.
Корабель дуже великий, і для, по всім розрахункам застосування крилатих ракет, для того, щоб знищити корабль такого класу, потрібно не менше шести-семи крилатих ракет. Якщо ми мали влучення двох крилатих ракет, то, звісно, це було недостатньо. Але ж був шанс його все ж таки, тому що корабель не дуже новий, м'яко кажучи. Ну і організація служби на кораблях Чорноморського флоту, нам, в принципі, відома.
Олександр Чоков – військовий капелан. Він прибув на острів Зміїний на судні «Сапфір», аби забрати додому тіла українських військових, які тоді вважалися загиблими. Так потрапив до російського полону. Там пробув сорок три дні. Про потоплення Москви дізнався після звільнення.
І коли ми були у полоні, ми з хлопцями спілкувалися нашими з острова Зміїного, то вони нам казали, як той Москва стріляв, як той Москва там залпи давав. Коли я дізнався, що цей крейсер Москва а, затонув, да, його потопили, то дійсно десь була в мене така і радість, тому що це такий флагман Росії, да, флагман такий, корабель такий, от, який, скажімо так, флот російський очолював. А тут вони е, нам казали, що вони за три тижні там візьмуть наш Київ, там нашу країну, а тут потопили цей флагман. І це ще такий доказ був для Росії, що ви не зможете Україну взяти, що ми, ну, ми потопимо весь ваш флот.
Перебував у полоні і капелан Василь Вирозуб.
А ще ми таку вичислили такий, <laughs> такий, такий нюанс, що чим гірше до нас ставляться, чим більше нас там катують і, і, і піддають тим тортурам, значить, в наших військах на передовій є якісь рухи в нашу пользу. Тобто ми виграємо на передовій. Вони звіріли, особливо коли Москва втопилася. У нас по камерах хтось кричав «Слава Україні!», хтось співав «Батько наш, наш Бандера». Правда, після того там наших дітей били тими дубинами. І після того нам радіо виключили. Тобто ми вже, ми вже не чули інформації.
Після затоплення крейсеру на одному із пляжів Одеси була ось така знахідка. Це пакет із питною водою. Виробництво Санкт-Петербург. Його у грудні знайшов одесит Денис Канін. За інформацією оперативного командування «Південь», пакет, ймовірно, міг належати команді затопленого балкеру чи російським військовим, які перебували на острові Зміїний.
Вирішили тут трошки пройтися і побачили, що там за камінцями прибило водою декілька пакетів, ну, ось такого типу. Я зберіг ті, що вціліли. У мене там уже є пару артефактів цієї війни, типу вцілілої пляшки вина е, із складу Goodwine, і ось вирішив, що як мінімум один точно збережу. Що буду робити після війни, поки що не знаю, але хай поки що лежать у мене.
Вже за кілька місяців по тому море приносило нам сюрпризи і нагадування про цей славнозвісний крейсер, на якому було видно, що ані засоби рятування, як то плоти, наприклад, ані сигнальні буї не були обслуговані, не були готові для того, щоб бути задіяними в критичній ситуації. Тобто вони були застарілі, вони були неробочі, мали дуже багато пошкоджень і вад.
Наразі крейсер «Москва» просто зображення на марках, які українці розкупили у лічені дні. Тираж «Руський воєнний корабль» всьо п'ять мільйонів примірників. Урочисте спецпогашення відбулося у відділенні головпоштамту двадцять третього травня.
Давайте присоединяемся, нажимаем и смотрим камеру.
Ого.
Не каждый день корабли тонут, тем более с названием «Москва». Ну, это дух по-любому. Есть дух такой, что мы не сдадимся и победим войну. И как бы к этому еще и плюс какая-то памятная вещь, там, детям оставить своим показать. Ну, такие вещи нужны, я считаю.
Двічі за історію російського флоту протягом ста років було потоплено саме флагман російського флоту. Перший раз це відбулося під час україно-японської війни під Цусімою, другий раз це відбулося під час україно-російської війни на Чорному морі. Ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. А ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію.
Ольга Лапшина, Михайло Кушнір, Олександра Пономаренко, Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський. Суспільне новини, Одеса.